І поїхали спочатку. Тут у нас холодна вода заходить зі свердловини. І через стандартну схему ми маємо розширительний бак на п'ятдесят літрів, тут цього достатньо. Маємо стандартну автоматику, поступає у нас нашу ємкость з харчового поліпропілену, який стоїть поплавок, і у нас водичка без там напряга насос, типа качає сюди воду. Після цього наша вода поступає на насос підвищення тиску. Насос підвищення тиску толкає нашу водичку через тонку очистку, потім пом'якшувач. Ну, це у нас балон для солі, для промивки пом'якшувача. І вже наша вода по цій трубі роздається на колектор самого будинку. Далі у нас є система проточного водонагріву Fresh, і ми таку ж саму чисту воду подаємо по трубі сюди. Тут вона у нас буде опускатися і заходити на от таку проточну систему. Це реле протока, от сюди у нас зайде холодна вода, моментально прогріється і условно піде в будинок вже гаряча вода. І узел рециркуляції у нас теж буде обв'язаний тут. Така система дозволить вашому будинку мати великий тиск, мати велику кількість гарячої води, можна одночасно навіть три ванни приймати. От. І зробить вашу життя дуже комфортною. За консультацією шапку профіля. Слава Україні! Побачимось!